Дарувати красу протягом шести місяців безкоштовно навчали в Рівненському центрі професійно-технічної освіти Держслужби зайнятості. Аби опанувати професію косметика, сюди приїхали жінки не лише з усіх куточків Рівненщини, але й з Вінницької області. Наталія Ситник каже, завдяки Рівненському центру зайнятості нарешті змінила своє життя і здійснила найбільшу мрію. Наголошує, зробити подібне може кожен, незалежно від віку чи соціального статусу. До слова, ще не закінчивши навчання, Наталія Ситник отримала пропозицію по працевлаштуванню у рідному місті Немирів.
Дуже давно хотіла бути косметологом, тому що ну, є медична освіта середня, але спочатку не було можливості діти, сім'я, потім не було можливості, тому що курси дуже дорогі. І я чисто випадково дізналася, що центр зайнятості направляє на навчання по спеціальності косметик. Я пішла туди, запитала, чи це справді можливо. І мені сказали, що є два центри великих професійної освіти в Україні тільки в Рівному і в Одесі.
З маніпуляційної медсестри обласної лікарні у сферу косметології жителька Обарова Тетяна Михайлевич не лише ризикнула змінити фах, але й за підсумками іспитів, які поєднали теоретичну та практичну частини, стала найкращою випускницею. Жінка каже, першими поціновувачами її праці стали чоловік та дочка. Тетяна ще не знайшла місця роботи, проте впевнена, з отриманими знаннями для неї це не буде проблемою. Тим більше має величезне бажання працювати у сфері косметології.
Я дізналася, що є, проводяться такі курси косметика, маю медичну освіту і дуже давно мріяла про цю професію. І вирішила здобути собі ще таку професію, як косметик. Дуже задоволена, гарні знання отримала, багато нових навичок.
Старший майстер Рівненського центру профтехосвіти Держслужби зайнятості Олена Хоміна каже, аби здобути спеціальність косметика, обов'язково потрібно мати середню медичну освіту. І розповідає, окрім суто фахових дисциплін, майбутнім косметикам викладали ще й професійну етику та психологію.
Викладач професійно їх навчає, яким чином треба поводити себе з клієнтом, про що можна з ним говорити, про що не можна, які теми являються забороненими взагалі. Так, косметик – це і психолог, тому що робота з людьми – це найважча робота, яка може бути. Це можливо дати пораду, можливо розрадити, можливо десь промовчати чи щось не запитати.
Упродовж півроку навчання слухачі не лише вивчили теорію, але й проходили виробничу практику у провідних рівненських косметичних салонах. До слова, багато позаштатних викладачів – власники косметичних кабінетів та медичних центрів, такі як Яна Кравчук, Лариса Білоус, Євгенія Самсон, Олена Полюхович. Вони не лише діляться своїми знаннями, але й наймають на роботу найбільш здібних і талановитих працівниць. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.